Так, відкриваємо ще один мішечок. Значить, він буде по вазі у нас 26,5 кілограмчиків. Зараз ми вам при вас його відкриємо. Завжди переживаю, коли лежать вже начебто мішки сортовані, але ні, цього разу, напевно, давай цю штуку. Ми зараз, напевно, його вам так знімемо, щоб не висипати, просто я буду доставати, вам і показувати, щоб уже більш детально показати, бо це коли куча, це теж не дуже зручно. Так, зараз, зараз, зараз. Зачекайте. Вибачте, що так не професійно, але що маємо, то маємо. Так. Так, дивіться, нарядно щось. Я буду швиденько просто вам викидувати і показувати, яке воно яскраве, гарне. Шортики, в ниточку. До речі, класно ще те, що тут можна комплектувати різні 11-12 років. Можна комплектувати різні костюмчики, бо тут, оце, до речі, ромпер, я бачу. Бо тут, наприклад, штанці біленькі, в них можна будь-яку футболочку підібрати. Болірошка там, до маєчки. Ось ця футболочка, так, якісь колготочки, шортики, шортики, футболка. Трусики, бачу, тут теж попалися Річмонд. Ось такі. Так. Ось така легесенька, типу джинсовочка. Так. Оп, оп. Вишивчок зламався, але, ну, заберемо, щоб не пошкодив речі. Дивіться, яке воно все. Ось можна такий комплект прям робити. Ось це прям таке з вишиваночкою щось гарне. Ми взяли спеціально побільше мішечок, щоб подивитися, ну, чому така вага. І я вже бачу, що тут ціла ростовка. От, наприклад, тут попалася ціла ростовка. Бачите, якби я сортуванням займалася, то, звісно, <laughs> ми поставили по кожній. Але дуже класна кофтюлечка, бачите, 12-18 місяців і там 18-24 старше. Пішли 32,95 євро на ціну. Просто ціла ростовочка попалася. Вау, це що таке гарне. Такі болірошечки літні. До речі, дуже зручно, щоб не обгорали ручки. Так, 4-5 футболочки. Блін, ну це взагалі просто. Лавочки, лосінки. Мені навіть здається, що тут якісь нові модельки попадаються. І розмір, бачу, є 11-12. Така крута спідничка. 5-6. Це костюмчики, я не буду їх розкривати з шортиками. Раз костюмчик, два костюмчик, щось таке. Отак, це що таке красиве? 7-8 років. 7-8? Давайте подивимося, що це. Якийсь комбінезончик. А, це, коротше, такі, типу, від вітру, від як літні. Можна, коротше, можна в ліс кудись ходити, не, щоб комарі не кусали і кліщі не нападали. Так, спідничка, балірошечки. До речі, чи мені так здається, але мені здається, що трошечки відрізняється. Тут, бачите, попадаються інші модельки, але подивіться, все тут. 3-6, 3-6, тут є 3-6 місяців. Це костюмчик. 5-6, 3-6. Дивіться, які джинсики класні. Ой, все таке просто. Футболочка. Так, такий сарафанчик чи платічко. Так, джинсики. Воно коли по одній його викладаєш, і ще одна ростовка. Так, 12-18 до 5, до 5 і 6 років. Тоненькі, тоненькі светрик, котончик. Іде такий 32 євро 95, ну ціни ціла ростовочка. Так, далі, дивіться, якийсь бомбер на двониточку крутий. Шортики. Дивіться. Чуть-чуть розвернув сюди. А, коробку? Можна коробку. Далі трошки розверну. Так, сипеться.
Так, штанці, дивіться, з вишивкою класно. Круті. Тут прямо спідничка така крута. Тут, до речі, бусинки якісь і натуральна підкладочка. Шортики. Дівчатки, такі вельветочки. Та ну там опять ростовка. Не знаю, це такий мішок. Напевно, що придеться мішки знімати. Що це у нас таке? Прямо ростовку кинули. Значить, це в нас такі лосінки. Тут, типу, як на двониточку, напевно. Ні, да, такі на двониточку лосінки. Типу спортивні. Так, шорти. Ось такі регланчики на хлопчиків. Мені здається, що дійсно менше трошки підлітка. Так, спідничка. Це якісь такі плацу, прям зовсім великі. Так, дивіться, такі шортики. Комплект якийсь. Шортики, це щось таке 7-8 років. Але тут і розміри, бачите, інші попадаються, класно. Не дуже багато, до речі, бебіка. Це якраз мішочок для того, хто хоче, не хоче багато бебічка. Так, шортики, брючки, 9-10 років, такі літні. Шортики, лавочки. Так, треба його брати, мені вже спина болить. Джинсики 12 років. Ось така крута спідничка, типу вареночка, бачите, така обрізана. 4-5. Так, така. Так, висипай його. Зараз ми його висипемо. Ну, дуже класно, звісно. Да. Але бачите, трошки він посортований, я б сказала, не так. 13-14 років. Спідничка. Так, бо тут більше саме таких старших, на старших діточок. 9-10. Так, пішли костюмчики на малючків такі. Всякі-всякі, дивіться, які вишивками. 9-12 місяців попадаються. Це бейбіки 12 місяців. Отакі все. Ну, три. Тут і, до речі, розміри трошки 6-9 костюмчик. Теж більш такі різноманітні, чи як. Во, дивіться, як класно. Теж малючок пішов. Якась легесенька така футболочка спортивна. Трусики ще Річмонд. Штанці ці ще одні легесенькі. Так, дивіться, ось таке все воно гарне. І без бейбіка, звісно, це щось таке. Це спортивні штанішки 9-10 років. Дуже класні. Ще одна ростовка чогось, так? І ще такі кофтюлечки, ростовочки попалися. Люрексом такі на пуговках на літо. Так, футболочка, шортики. Футболочка 9-10. Так, легесенький піджачок, малючок, костюмчики ці, такі костюмчики класні. Так. Але тут, бачите, якийсь такий дивний мішок, що тут багато прям ростовками. Дуже класно, хто торгує ось футболки. І тут мало малюка. Коротше, зараз будемо ще один мішок знімати, бо мені самі цікаво. Такі модельки Річмонд трусики дуже класні. Так, це малючок такий. Це що таке? А ну відкрий. А, відкрий. Так, вже я вже втомилася. Так. Це такі всі маленькі костюмки. Дуже сюди. Дивіться, яка сукня така легесенька. Прям вообще. Ось така сукня теж дуже гарна. Так, і це що у нас? А що це? А? А ну відкрий, подивимося. Зараз подивимося. Це на 14 років попалося. Ну, взагалі бебіка тут теж вистачає. Але ну тут трошки менше бебіка, ніж в тому лоті. І тут більше, мені здається, різноманіття такі моделі, беруть є 3-4 достатньо. Ого. Зараз ми вам покажемо ексклюзив. Але я думаю, що, знаєте, <laughs> щас, дивіться, які класні штанятка на літо. Але я думаю, що куплять. Ну, серйозно, прикольно. Зараз я це доснімаю, вам покажу. О, тут взуття попалось, так? Взуття. Так, клади це плаття.
Отак от. Плаття з екошкіри. Дивіться, яке прикольне. В стилі, я так думаю, якогось Wednesday. А ну реально прикольно. Такі, знаєте, під екошкіру. Це ж не шкіра, ні? Типу екошкіра. Ось такі якісь, така фірма якась. Ну, не знаю. Юніор. Ось такий мішечок. Хто хоче його замовити, пишіть. І зараз будемо ще одне знімати. Класно, тут менше малюка, більше різних таких прикольних речей. Дівчинка, хлопчик, футболочки, кофточки. Очікуємо ваше замовлення.